З вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми починаємо розмову про такий дуже цікавий і дуже змістовний розділ математики, який називається тригонометрія. Що ж таке синус, косинус, тангенс і котангенс? І так почнемо з того, що таке синус. Значить, для цього нам необхідно зобразити так зване одиничне коло на координатній площині. Одиничним воно називається, тому що в нього радіус одиниця. Одиничне коло. Нехай маємо деякий кут альфа. Відмітимо ось тут точечку, позначимо буквою О, а отут точечку нехай буквою А. І ось оце є радіус цього кола. Так от, якщо радіус цього кола повернути на певний кут альфа в напрямку проти годинникової стрілки, тобто якось от сюди, то ось оця точка перейде ось в оцю точку. А тепер увага означення. Синусом кута альфа називається ордината ось цієї точки. Або, якщо говорити повністю словами, синусом називається ордината кінця радіуса одиничного кола, повернутого на кут альфа проти годинникової стрілки. І так, де ж у нас синус альфа? А ось він. Ось оце число і називається синусом альфа. Що ми можемо про нього сказати зараз? Ми не можемо однозначно судити про величину цього числа, але можна сказати з 100% впевненістю, що це число менше одиниці, наприклад, більше нуля, тобто воно додатнє. Ну, очевидно, це дробове число. Ну, можливо, ще якісь можна буде речі сказати, коли будемо більш точно знати величину кута альфа. Косинусом кута альфа називається абсциса кінця радіуса одиничного кола, повернутого на кут альфа проти годинникової стрілки, тобто ось оце і є косинус альфа. Можна навіть підписати. Так ось, що можна сказати про величину цього числа? Це число знаходиться між нулем і одиницею, це число додатнє, дробове, ну і деякі ще такі речі. Зараз ми розглянули, коли ми знаходимося в першій чверті. Якщо ж ми будемо переходити в другу, в третю чверть, то такі означення становляться вже незамінними. Ми пам'ятаємо, що раніше ми вже чули про те, що таке синус, косинус і тангенс, як означення знали їх для гострого кута прямокутного трикутника. Але саме для гострого кута. В прямокутному трикутнику не могло бути іншого кута, крім гострого.
Ну і, звісно, прямого. А от тепер ми можемо говорити, наприклад, про синус, записується ось так, синус 120 градусів. Для цього нам необхідно повернути радіус, який знаходився ось тут, на кут 120 градусів. Оце поворот 90, і ще десь отут ми будемо. Ось радіус. Десь оце він кут 120 градусів. І знаючи, що синус – це ордината кінця радіуса, можемо стверджувати, що ось він синус 120. Можна навіть тепер порівняти, що більше синус 120 чи, наприклад, синус 130. Синус 130 нам необхідно повернути трохи далі радіус, і ми можемо сказати, що синус 130 ось величина. Так ми бачимо, що синус 130 менший, ніж синус 120. Але точно величину, чому це дорівнює, зараз сказати досить важко, бо це число дробове, можливо, взагалі ірраціональне, тому та ми не ставимо такої мети зараз перед собою. Але от, наприклад, косинус. Косинус цього кута вже видно, що від'ємний, бо косинус – це абсциса оцієї точки. Ось він, косинус 120. Ось таке означення синуса і косинуса. Означення тангенса. Означення тангенса. Тангенсом позначається отак, альфа. Назовемо відношення синуса альфа до косинуса альфа. Тобто синус альфа поділити на косинус альфа, це і називається тангенсом. Аналогічно котангенсом називається косинус альфа поділений на синус альфа. Що можна сказати про ці величини їхні, тангенса і котангенса? Ну, очевидно, тангенс і котангенс існують не завжди. Якщо синус і косинус альфа визначені для будь-якого кута, тому що який би ми не взяли кут, ми завжди можемо повернути на цей кут радіус і потім взяти проекцію на вісь абсцис або ординат, то в тангенсі вже тепер є, бачимо, знаменник. І коли знаменник дорівнює нулю, сам по собі тангенс не визначений. Але про це ми поговоримо, коли будемо говорити про так звані тригонометричні функції. І на закінчення я хочу сказати, що визначивши таким чином синус, косинус, тангенс і котангенс, можна ввести до розгляду так звані тригонометричні функції. А саме, ми можемо визначити таку функцію, як y дорівнює синус альфа. Чому така залежність буде функцією? До речі, це числова функція. Бо кожному куту, який би ми не взяли сюди, ми завжди можемо поставити в відповідність єдине значення синуса. Навіть якщо цей кут буде від'ємний, а від'ємні кути показуються от сюди. От якщо ми візьмемо синус мінус 10 градусів, це означає, що радіус одиничного кола ми маємо повернути за годинниковою стрілкою. Кінець радіуса перейде сюди, ну а сам синус буде ось отут. Тобто, єдине, що ми можемо сказати тут, що це від'ємне число, синус мінус 10, але ж воно єдине. Немає ж іншого значення для синуса, нікуди ж не проєктується більше. Тому така залежність установлена буде функцією. Кожному значенню аргументу, кожному ми можемо поставити відповідність єдине значення змінної y. І в подальшому ми будемо розглядати вже ось таких чотири функції. Y дорівнює синус альфа, y дорівнює косинус альфа, y дорівнює тангенс альфа і y дорівнює котангенс альфа. І от уже з цього часу ми маємо право називати синус, косинус, тангенс і котангенс функціями. Бо ми ввели ось такі функції. Єдине, що будемо замість альфа писати х. Тобто буде написано y дорівнює синус х. Але це на наступних заняттях ми більш детально будемо знайомитися з кожною функцією окремо, досліджувати її властивості і будувати її графік. Дякую за увагу. На все добре. З вами був Вячеслав Ярмак.